У маленькому жвавому містечку, розташованому між пагорбами та блискучою річкою, жила допитлива та відважна дослідниця на ім'я Зої. Зої любила пригоди і мріяла про приховані скарби та чарівні місця. Одного сонячного дня, досліджуючи горище своєї бабусі, Зої натрапила на стару запорошену скриню. Усередині вона знайшла таємничу карту і записку з написом «Для найсміливішого дослідника. Керуйтеся цією картою, щоб відкрити дивовижний світ». З картою в руках Зої вирішила у свою пригоду. Вона йшла густими лісами, перетинала бурхливі струмки та сходила на круті пагорби. По дорозі вона знайшла доброзичливих тварин, які допомогли їй знайти правильний шлях. Коли Зої заглибилася в ліс, вона помітила, що дерева стають вищими та загадковішими. Вона потрапила у чарівний ліс, де листя світилось золотим сяйвом, а квіти співали чарівні мелодії. Раптом мудра стара сова, що сиділа на гілці вище, заговорила до Зої. «Привіт, маленька досліднице! Щоб знайти те, що ти шукаєш, ти повинна розгадати загадку. Ось вона. Я говорю без рота і чую без вух. У мене немає тіла, але я оживаю з вітром». Зої задумалась над загадкою. Через мить вона посміхнулась і сказала: «Відлуння! Відповідь – відлуння!» Сова схвально кивнула і вказала їй на приховану стежку, яка приведе її до скарбу. Дотримуючись вказівок сови, Зої прибула до входу в блискучу кришталеву печеру. Стіни блищали, як діаманти, а повітря було наповнене тихим заспокійливим дзижчанням. Зоя обережно увійшла, її серце калатало від хвилювання. Глибоко всередині печери Зої знайшла чудову скриню, вкриту чудернацькими візерунками. Дівчинка відкрила її і побачила колекцію магічних артефактів, кожен з яких світився містичним світлом. Серед них була маленька старовинна книжка під назвою «Таємниці хоробрих». Зоя відкрила книгу і побачила, що вона наповнена історіями відважних дослідників та їхніх неймовірних пригод. Дівчинка зрозуміла, що справжнім скарбом є мудрість і мужність, якими поділилися ті, хто жив до неї. Із серцем, сповненим нових знань і натхнення, Зоя вирушила додому. Вона не могла дочекатися, щоб поділитися своєю пригодою з друзями та родиною та розповісти їм усе про відважних дослідників, які її надихнули.
Повернувшись у своє містечко, Зої зібрала друзів і рідних, щоб поділитися своєю неймовірною подорожжю. Вона показала їм старовинну книгу та розповіла про зачарований ліс, мудру сову та чарівну кришталеву печеру. Натхненні її пригодами, друзі Зої також вирішили стати дослідниками. Вони планували досліджувати нові місця та пізнавати навколишній світ, знаючи, що хоробрість і цікавість приведуть їх до чудових відкриттів. І ось Зої та її друзі зробили свій перший крок у новій подорожі, знаючи, що за допомогою мужності та дружби вони повинні справлятися з будь-якими випробуваннями. З того дня про Зої, відважну маленьку дослідницю, розповідали в місті, надихнувши багато інших шукачів пригод вирушити у власні подорожі. Дякую, що приєднались до Зої у її пригоді. Пам'ятайте, ви теж можете стати дослідниками, просто залишайтеся цікавими, хоробрими і ніколи не переставайте відкривати чудеса у світі навколо себе.